Відсутність коштів у бюджеті довели орган місцевого самоврядування до плачевного стану, скаржиться цуцилівський сільський голова Микола Дудчак.
Для громади, для людей, то, що би люди хотіли.
Більшість питань громади доводиться розв'язувати на ентузіазмі, але є серед них наскільки серйозні, що одним бажанням їх не вирішиш.
Такого абсурду, як вже цей рік, як добили місцеве самоврядування, певне, немає ні в одній державі світу. І всім по цимбалах. І отак ходиш, просиш, як той старець, а з діда прадіда не був жебраком. Ніколи. Дбав про себе, про свою сім'ю, про своє господарство. І ніколи нікого не йшов просити за ніщо. А тут, перепрошую, прийшов сюди і не перший раз, вже третє скликання, і я нічого не можу зробити.
Сільська рада – це той осередок, де громада має задовільнити свої запити, та до яких тут було задоволень, як навіть двері з фанери у державній установі падали людям на голову. Проблему вдалося усунути за допомогою благодійного фонду, і то суттєво.
Десь ділися ті кошти, що не поступає нічого в нас. Я навіть не маю на ремонт, малесенький ремонт зробити, як щось роблю, тому що за свої гроші. За цю зарплату, що мені дають, то хіба би здохнув. А не робив для громади, для людей то, що би люди хотіли. Звернувся до Юрія Богдановича, кажу, бійся Бога. Я вже не кажу за ці остальні вікна, що диво, вітер дує, сніг летить до середини. Я просто за четверо дверей, хоч би були прихід до державного будинку, і хоч до голови, до секретаря, і перехід сільської ради до ФАПу. Приносять дітей. Мами дивляться на то все, розумієте, встидно від народу.
Всеукраїнський благодійний фонд Юрія Дерев'янка, який активно допомагає різним галузям, як от освіті, культурі, медицині, не залишився осторонь проблем і Цуцилівської сільської ради. У рамках співпраці фонду з громадою тут поміняли четверо старих дверей на нові енергозберігаючі, що значно покращило людям умови роботи.
Що коли літо, то ще півбіди, але коли приходить пора холодів, то попробуйте висидіти у приміщенні, де немає теплозберігаючих ні дверей, ні вікон. Сидять люди в сільській раді, яких громада обрала для того, щоб вони вирішували їхні повноваження. І вони повинні якраз займатися тими справами і тими питаннями, а не думати їм, як зігрітися чи як вийти з тої чи іншої проблеми.